Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, я психологиня і психотерапевтка. І вирішила, бачите, що я не дуже зібрана, взагалі не нафарбована, сиджу на кухні, знімаю на телефон, а не на камеру. Вирішила з вами поділитися ось такими думками. Була в мене сесія з психологом. Ось, і наштовхнуло мене на певні думки і роздуми, я вирішила з вами поділитися. Знаєте, є от запитання у людей, а от як зрозуміти, я своє життя живу чи не своє? Це не про те, в мене була консультація, але воно мене все одно на це наштовхнуло. Я своє життя живу чи не своє? Я от за успішний успіх, чи я от дійсно, це мої амбіції, я дійсно хочу це от реалізовувати. І я вигадала ось дуже класну таку формулу. Зараз вам покажу. На прикладі, зараз ганяю, візьму дещо. Взяла, дивіться. Ось це мені прийшла гра Horrible Therapist. І вона вся англійською і зроблена на англомовний ринок. Вона про те, що тут є смішна варіація, наприклад, є запитання, яке ставить клієнт, що востаннє сталося з тобою на публіці. Потім є якась відповідь терапевта, відповідь терапевта і реакція клієнта. Тобто є ось, що сталося останнє з тобою на публіці, я торкнувся президента штатів, дуже цікаво, бачите, таро прямо у мене, <laughs> і блювотиння. <laughs> Щойно, ну, реально з колоди дістала отакі три картки. Боже, це максимально смішно. Як це воно працює? Вот. І тут було багато таких карток, які були максимально, ну, або не смішні були, або якісь були, ну, знаєте, не дотисли. Не дотисли, коли знімали. І в мене ввімкнулася відразу така програма, яка називається «А я зроблю свої картки». Я ж вигадала, як їх зробити прикольнішими. Я знаю, і я адаптую їх під український ринок, і це буде класно, і я сама зможу ними користуватися і друзям дарувати. І я така почала вже про це думати, потім така: стоп, стоп, звідки взялася ця ідея? Звідки взялася щойно в мене ідея зробити свою гру, свої картки, так? Вона взялася ззовні, вона не прийшла зсередини. Тому що якби в мене не було цієї гри, я ніколи б в житті не захотіла її створити. Тому що воно не з мене, ця думка, ця ідея вийшла не з мене. Ось. Але коли я це отримала, я побачила можливість, як можна це оптимізувати, і захотіла це зробити.
І тоді я прийшла до думки, що от ми робимо в бізнесі, та я ж теж підприємниця, в мене ФОП є, я ж теж бізнесом займаюся. І є в бізнесі така фраза, таке слово, як декомпозиція. Тобто ти пишеш собі, наприклад, мету, яку ти хочеш мати, бажано там, наприклад, фінансово. Та, я хочу заробити мільйон. 1, 2, 3, 4, 5, 6 нулів. Слухай, там мільйон це не 6 нулів. А, 6 нулів, так. Я хочу заробити мільйон. Та я роблю декомпозицію. Для того, щоб заробити мільйон, мені треба провести, там, не знаю, 10 консультацій, <laughs> чи там провести, не знаю, одну зустріч якусь. Тобто я роблю композицію, декомпозицію, як мені заробити цей мільйон. Не я просто роблю якісь дії, а там приведе мене воно, не приведе. А навпаки, я маю якусь суму, і від того я вже планую свої дії, що мені в якій кількості робити. І я подумала, чому це не можна перекласти на цілі на життя. Тобто я дивлюся на себе уже літню бабусю і запитую в себе, чи бачу я там себе як засновницю гри «Жахливий психотерапевт». <laughs> Чи будь-якої іншої гри, чи якихось карт, чи бачу я себе там як розробницю настольних ігор. Я така, ні. Ну, типу, там ні. Чи бачу я себе там, або коли я думаю про те, які мені книжки писати. Та, от я пишу книжку «Страх, енергія, покликання», але через те, що в мене додатково ще навантаження різні є, навчання, то це довше значно йде. От, ну, і я думаю, так, цю книжку напишу, і я, виходить, що навалюю на себе різні задачі, які, в принципі, вони дуже імпульсивні, вони виходять емоційно ніби з мене виходять. А є, от я собі з цієї точки бабусі думаю, так, я хотіла б за своє життя, наприклад, мати, запам'ятатися як авторка 3 книг. Значить, це будуть 3 книжки, а не так, як часто є, що психологи в ранньому віці пишуть книжки, а потім в літньому віці від них відмахуються. Ж, типу, та то я по молодості писав, та? Наприклад, я хочу написати 3 книжки. Потім, що я ще хочу? Я хочу, ну, це, знаєте, щоб не було цього безділушок якихось, щоб не було якогось, оце ніби Аліекспресу. От оце купа всього непотрібного хламу і тільки концентруватись на важливому. Чи хочу я от в Болгарію поїхати? Та ні, не хочу я в Болгарію поїхати. А куди? А які країни мені важливо відвідати? Я пишу собі список. У мене є там 10-15 країн, які мені важливо відвідати, а всі інші, ну, типу, взагалі не принципово.
Чи є там, що ще, чи я от, ну, от як я себе бачу, і з цього я розписую, що мені, як мені робити. От, і тоді виходить, що я бачу, що ага, оце, що я зараз планую, це мета надумана, це зараз розпорошування моїх зусиль, і це мені взагалі не потрібно. Заспокойся, йди помедитуй. Та, медитації дуже допомагають мені, до речі. Медитації дуже сильно мені допомагають. Оце зупиняти не своє, та? Тому що якщо воно моє, я його все одно роблю, я про це не забуду. У мене колись була така практика, я хотіла один дизайнерський там одяг, і я така, ну, якщо я про це не забуду, тобто я не буду собі ні лінк зберігати, нічого. Якщо я про нього не забуду, значить я його хочу. Значить він мені важливий. І врешті виходить, що я через рік його придбала. Тому що я про нього не забула, я про нього постійно думала, значить це дійсно було щось моє. Бо коли я зберігаю якісь лінки, та, то це означає, що воно мені не дуже треба, я буду лінуватися це шукати. Але якщо воно тут от буде, мені буде легко його... Слухайте, друге підборіддя, знаєте через що? Через те, що постійно телефон, постійно знизу щось там щось роблю, треба отак сидіти, ставити ноут вище, телефон взагалі майже до рук не брати, тому що це оце, що це таке? Мені 32, я худенька підтягнута, а от оце просто оце від оцього сидіння, оце все, треба позу змінювати. Так що буду зараз цим займатися, дуже мені хочеться. Тому, що я вам говорила? Те, що вам важливо, ви про це не забудете, і тому немає сенсу це зберігати. І те, що для вас важливе, ви розписуєте із свого літнього віку. От ви бачите себе старенькими, щасливими, у вас там все добре, і ви дивитеся, що у вас там є по життю, які речі вам робити, не робити, які для вас принципові, які не принципові. Ось, і виходячи з того, вже плануєте свій час. І, звісно, медитації вони дуже сильно допомагають, тому що, по-перше, всі круті ідеї за останній рік, вони в мене з медитації. Та? Як тільки я її навчилася, трансцендентальній медитації, я йду туди. Я ніколи не буду дивитися, хто там що як робить, я не буду копіювати чуже, тому що це буде не моє, не так. Я колись, коли тільки починала знімати відео на Ютубі, слухала поради, де казали, ну якщо ти починаєш, то от забивай, що там всі інші популярні психологи викладають, і ти викладай таке.
Ну, я таке викладала, і в мене це набирало страшенно мало переглядів, тому що воно не резонувало зі мною, я знімала те, що людям було потрібно, не те, що з мене йшло. А коли я просто брейнштормила, чи я запитувала, а от що я гуглю, що мене цікавить, і я про це записувала, це тоді набирало перегляди, давало зростання тощо. От, тому я зараз роблю медитацію, перше, для того, щоб очиститися від не свого, і друге, для того, щоб взяти ідеї. Медитації також добре працюють, коли ви в депресивності, вони реально менше працюють, коли ви тривожні. Якщо у вас тривожність на 3 з 10, вони дуже допомагають, тому що це таке щось фонове, це трошки перенапружена, трохи перезбуджена нервова система, і вони загальмовують, ви повертаєтеся, оці метушливі думки, вони зменшуються, у вас з'являється новий кут зору. Але коли у вас велика тривожність, постійна тривожність, то, звісно, медитації тут не допомагають, і я вам не буду тут це продавати. Що да, допомагають, подивіться, он є дослідження. Про дослідження треба дивитися, хто їх проводив. На яких групах, що там, ну, коротше, ні, воно так не працює. Тільки коли у вас дуже низька тривожність, воно може вам допомогти, особливо, якщо у вас хронічна тривожність. А з тривожністю ми працюємо так, що ми зустрічаємося з тим, що цю тривожність запустило, а не уникаємо її медитаціями. Типу, заспокойся, заспокойся. Не заспокойся, йди розберися з тим, що тебе турбує. Ось, але при депресивності медитації чудово допомагають, тому що ви, знову ж таки, з'єднуєтеся з собою, запитуєте, що б мені хотілося, а куди, ну, тобто там теж ото це бажання, ідеї, от цей допамін, він в цьому вилазить. Він в цьому вилазить, тому що депресивна людина, вона нічого не хоче, нічого не може, нічого не цей. А тут от якраз з'являються якісь ідеї і просто з'являється відчуття такого спокою, якогось такого, таке ніби ви на пляжу, коли лежите, грієтеся. Да? Для тривожного пляжик, де ви грієтеся, воно не дуже... А для депресивного, так, чудово. Тому приходьте на курси з медитацій, уже доступно, можете придбати в описі під цим відео. Я не планувала взагалі стосовно медитації говорити, я хотіла вам от про декомпозицію розповісти, але воно так вийшло, що сюди медитації дуже логічно, то отак я вам і розповіла. Ось, дуже рекомендую, реально дуже рекомендую. Все, до зустрічі!